Потужно, масштабно та інноваційно. Такими словами можна описати останній дзвоник у ліцеї PIPL. Команда навчального закладу вирішила цього року провести його у форматі вечірнього шоу, що дозволило у досить креативний спосіб підкреслити здобутки студентів у цьому навчальному році.
Ми пробуємо такий формат, тобто є ведучі, які запрошують до себе на сцену різних гостей, це члени команди, це діти, це різні люди, які там, не знаю, отримують якісь призи і так далі протягом року. Ми з ними пишемо коротке інтерв'ю і граємо в розважальну гру. Таким чином ми підсвічуємо всі хайлайти року, який пройшов, відзначаємо перемоги і досягнення наших дітей в нетривіальний спосіб і, власне, розповідаємо про те, що у нас класна школа і класні діти.
Тетяна додає, що вони завжди шукають нові формати для проведення подібних заходів, і самі студенти беруть у цьому активну участь, як і у всіх процесах, що відбуваються у ліцеї PIPL, що, за словами дітей, відрізняє цей навчальний заклад від інших.
Я вчилась в звичайній школі, і ставлення вчителів абсолютно різне. Для нас вчителі – це як наші, скажімо так, ментори для життя. Ми з ними можемо обговорити різні теми, тобто не лише якась тема предмету, але й обговорити життєві проблеми, можемо обговорити якісь новини разом. Також кількість учнів в класі у нас менше, це дозволяє нам більше дізнатися одне про одного і краще зрозуміти, хто ми є, а не просто як 30 людей, які вчаться і не знають до кінця випуску одне одного.
У інноваційному ліцеї PIPL вчаться з 5 по 11 класи. Загалом там зараз здобувають освіту близько 250 дітей. А зменшена кількість студентів у класах до 16 осіб дозволяє кожного з них долучити до навчального процесу.
Я думаю, що ми знайшли якусь таку золоту середину, баланс між навчанням, оцінками, досягненнями, олімпіадами, проєктами і середовищем, де діти себе відчувають вільно і мають можливість спробувати багато цікавого різного, бо в нас є авторські курси, факультативи, проєкти на вибір. Тобто кожна дитина себе шукає, і я завжди дітям нашим говорю, що неважливо, що ви будете робити по завершенню школи, важливо, ким ви будете. Якщо ви знайдете себе, то відповідно і робота, і кар'єра, і все решта у вас буде на вищому рівні.
Зокрема, для кожної дитини пишуть персоналізований план розвитку та досягають поставлених цілей, додає очільниця інноваційного ліцею PIPL Надія Дубченко. І все це при активній співпраці з батьками студентів.
Як мама, моє оце розуміння того, що дитина хоче йти в школу, чекає на канікулах, коли почнеться навчання, чекає, щоб побачитися з друзями, не хвилюється, якщо щось не вивчила, а якщо вивчила і отримає класну оцінку, то задоволена і хоче цим поділитися. Оце найважливіше для мене, як для мами.
Важливою частиною освітнього процесу є і організація різноманітних виїздів, експедицій та екскурсій, що допомагають засвоїти вивчений матеріал та цікаво провести час.
Це можуть бути подорожі в межах України або подорожі за кордон. Наприклад, цього року, коли наші діти вивчали Епоху відродження ми їздили в Італію для того, щоб побачити, як воно відбувається. Крім цього, у нас є дуже багато активностей поза школою. До прикладу, ми намагаємося виховати в своїх дітях соціальну відповідальність, тому в них є соціальні проекти, в яких вони приймають участь. У них є додаткові виїзди, екскурсії також і проекти, конкурси, в яких вони приймають участь поза школою.
Також у інноваційному ліцеї PIPL створені факультативи для розвитку індивідуальних талантів студентів.
У нас є факультативи, на яких діти займаються письменництвом. Ми видали другу збірку свою цього року. У нас є виставки мистецькі, які організовують діти. Тобто ми насправді намагаємося з усіх сторін, які є в наших дітей, зробити подію, яка допомагає їм вірити в свої сили і розвиватися в майбутньому.
Додамо, що зараз у інноваційному ліцеї PIPL вже готується до прийому нових студентів.
В червні в нас 10 і 24 вступні іспити до 5 класу, але можна доєднатися до старших класів теж, бо там десь 2-3 місця вільних в кожному класі є. Тому запрошуємо до нас.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.